Рецепт найніжнішої курочки, який вийде у кожного. Ніжне м'ясо всередині та хрустка скоринка зовні. Курку розділити на чотири частини. Заливаємо холодною водою та додаємо спеції: сіль, перець, коріандр, пару лаврових листочків, одну головку часнику і пару гілочок свіжого чебрецю та розмарину, по дві столові ложки соєвого соусу та ворчестера. Ставимо на плиту та доводимо до закипання. Знімаємо піну та знижуємо нагрів до мінімуму. Накриваємо кришкою та готуємо протягом півтори-дві години. Курку замовляв на Карашинському подвір'ї. Це єдина ферма в Україні, де тварини мають просторий вільний вигул на постійній основі. Також підтверджена наявність сертифікатів стандарту ІСО та введені принципи НАСЕР. У них великий вибір різноманітного м'яса, яке доставляють по всій Україні. Ссылку на їх соцмережі залишаю в описі під відео. Після закінчення терміну приготування вимикаємо нагрів та залишаємо наше м'ясо у бульйоні мінімум на одну годину. Такий метод дозволяє зробити наше м'ясо набагато соковитішим. Дістаємо курку та запікаємо при двохсот градусах п'ять-десять хвилин. Курка за цим рецептом виходить завжди неймовірно соковита та з хрусткою скоринкою.